Да, відео не було чотири дні, чотири, три, чотири дні десь так не було, я знаю. Е, Всім привіт, ви на каналі Дмитро Геймплеї. Е, Вибачаюся, звичайно, що не було відео. Просто за те, що ці декілька днів, поки не було відео, стільки екшену, так, так би мовити, накопичилося зі школи. Тому я зараз е, просто намагаюся це все переварити. Ну, але зараз в мене є можливість записати вам Granny Chapter two, а саме частина два, де додали якогось е, пенсіонера ще одного. Е, ну, коротше, будемо починати, не буду, не буду томити. Е, Easy. А, ну тут коротше, що це? А, ні-ні-ні. Е, будемо починати. Зразу хочу сказати те, що я сьогодні побачив е, ві, е, під останнім відео по Ice мені написав мій тепер підписник, увага, нас тепер дев'ять, да, я дуже радий. Е, він також має канал, е, його канал, скоріш за все, буде в описі. А, ну так, він мені порекомендував одну гру, що дуже дякую. Е, ні, давайте зупиню перш. Е, дуже дякую, що написав. Якщо зможу, вставлю сюди е, на цей момент твій коментар, а ні, то він буде у кінці. Якщо теж хочете попасти в відео, також пишіть коментарі. Так, я культурно закрив за собою двері, закрив. Так, ящик, лом. Опа, опа. Вони ж це не чули. Я закрию. Я надіюсь, вони це не чули. Це що за глисти? Лодка. Бензин, свічка. Опа. Руль, якщо я правильно зрозумів. Ну, не руль, а кермо. Опа. Падлок. Типа що? А це як відкрити? Труба якась. Ще труба. Нічого цікавого толком. <gasps> Ні. Ні. За що? За що мене по спині ломакою бити? За що? Що я вам зробив? Я просто, просто тут хожу. Моя хата.
Дістали, блін. А, кстати, тут. А можна їх якось зламати ж? Я помню, можна було зламати камери. Тут нічого. Чи це тільки в першій... Ні, в першій частині звісно можна було зламати. Спа. О, музичку добавили, до речі. Раніше музички, музички не було, музички, музички, музички. У мене якась туалетна бумага. Що я, куди я біжу взагалі? Опа. Вренч. Причому я навіть не згадую, я на ходу все згадую. Тут якийсь ящик. Що, його нема. О, ключ від лодки, частина картини якась. Здесь туди можна попасти. Мене ж не видно за цими супер непроглядними шторками. Опа. Щоденник Слендеріни? Ага. Ну, я думаю, вепон надо. Го... О. Ага. Чому мене таке відчуття, що за мною хтось іде? Ключ від вертольота! Ще дверка. Ага. Це що? Сейф! Опа, чекайте двері. Лом. Падлок. А я цю штучку. Скоріше за все, десь на електрику виробити, да? Ні. Йо-моє! Їх двоє! Ні! В смысле? Заберіть туалетну бумагу! А, є две. В смысле? В смысле? Відкрийте! Я... Я краще промовчу. Довбана бабка, я думав, вона десь пройшла на другий поверх. Тупо, блін, якщо я не пройду зразу першу серію, це капець. Мені раз я не закрию ті довбані двері. Так, а, я ще тут не гляну. Пусто. Ясно. Oh my God, бабка!
Що? Щось піді... Якийсь гелікоптер мануал. Тихо, я прися... Я сховаюся, мене нема. Ти не побачиш мене. Я частина цієї кухні. Я тумбочка. Дід не йде за тобою, ні? Ну він ж не додумається піти сюди. Кстати, музичка топова. Ні-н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 і. Будь, будь ласка, йди. Нема мене, нема, нема, нема. Ні, вали. Що голосніше зроблю, то що мені толком їх не чути. Капець, мене приступ щас взяв. М'ясо! М'ясо, моє м'ясо. Що це? Що за радіо? Бабка ж не прийде на цей звук? Right down, I'm on stay here. Прикольна музика. Wrench! А де ми бачили wrench надо? Та йдіть ви в баню! Що з тумбочці є? Padlock. У мене є padlock. Тут що? Що? А, ладно, я звалюю. Опа. До побачення. Ага, це є на першому. А куди вони підуть? Мені стрьомно. Не сюди? Ні. Яким якось я бачу взагалі все одно. Опа. О-ля-ля, мамо мія! Стоять, я тебе щас. Іди сюди. Ясно, це ох- охорона там. Ага, лом, в мене його нема. Що тут є? Door lock. Lock це замок, здається. Двер... Дверний замок. Опа.
Топ-ендроп. Відкрий! Віддай ключ, точніше. Опа. Door handle. Ой, ти бабка! Ні, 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 ні. Які що таке? Як я перелякався! Жесть! Я розумію, ти така дуже культурна. Ну чо ти мене бачиш? Ти сліпа, по суті, в грі пише. Може, тебе якось є якась така зона, що ти... Піди туди десь, я не знаю. Ну, тупо сидиш під столом і ждеш, поки воно звалить. Тільки попробуй ще раз на мене обернутися, я тебе ще раз шокером приб'ю. Замахала! Тихенько. Ага. А куда надо door handle? Ну, door це ж двері. Handle ручка. Де у нас є двері, яких треба ручка? Може до голови? О! Де? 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 Да! Ломика немає і якось оцю решітку з током надо з... решить. Де я раніше дівав? Сорі, там картина впала. Wrench. Так, шокер на другому. Можна через це ж решітку? Да. Тут ж було. Да-да-да. Що за ящичок? Блін. Якісь гранати чи що? Хоча я люблю гранат їсти. А я так розумію, йому треба щось пожрати. Якби я чуть раніше йшов, мені була б габела. Пам-парам-пам-пам-пам-пам. Куди ти йдеш? Ти ж був на другому поверсі. <gasps> Він спить?
Він спить! Ой. Він спить. Ні, ну ви бачили, ну він спить! Е, а куди? Тобі. Ну вот тарілка, бачу. Ти ж мене не з'їси? Ей, ні, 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 ні. А, ти мене не кусаєш. Оп, оп. Сейф. В стіні зас... Що за дзвіночок? Ні. Якийсь дзвіночок нажав. Сейф. Тут аж був сейф. Каністра. Може, через двері втечемо зараз? Ну, а де ток вирубається? Я щось не зрозумів. Мені надо до шокера. Бабки, походу, ще нема. Ой, та-та-та-та-та-та, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Забудь, я привид. У цій вашій квартирі. Чи ж це моя квартира? Я вашу пенсію всю заберу. Може, вона вже проснулась, ні? Якщо ні. Камери, точно, я згадав, можна ж дивитися так за ними. Так, драбина є якась. Угу. Е, щось, щось там. Не можна відкрити двері. Handwheel, куди мені той handwheel дівати? Так, ш- Weapon? My God. Oh my God. Я не знаю, що куди мені дівати першим. Значить, візьмемо це. Сюди. Що таке? Що пікає? <gasps> Ні! Та я ще навіть не встав, лежачого не б'ють, альо, старомудра така. Блін, куди handwheel? Що таке handwheel? А може, handwheel це типу руль такий маленький? Ну я хз, я ніде не бачу, щоб надо був handwheel. Handwheel, куди handwheel дівати? Я щось не подивився, який в мене день. Handwheel! Handwheel! А електрика де вирубається то? Задовбала своїми капканами, дуринда. Лови патрони. Іди сюди, дура.
Хай твій муженьок прийде. Що таке handwheel взагалі? Куди його дівати треба? Я не гребу нічого вже в цій грі. Та блін. Мене ця анімація біс. Handwheel. Handwheel. А що таке handwheel? Як чітко підняти ток, де ви робите? Ти дід. Бляха. Жесть. Останній день, йо-майо. Фух, як я дьорнувся. Пенсіонер ти грьобаний. В handwheel. Куда handwheel? Це в руль може такий. Ну, там, по суті, ж інше було щось. Ну. Куда handwheel? Я... Може тут десь handwheel? Ні. Куда handwheel дівати? Заберіть свій handwheel. Handwheel. Що це? Бам-бам-бам. <gasps> Йо. Закрийте ротяки свої. Я не можу зрозуміти, куди handwheel надо. А я ще тут не був. Вон. <gasps> Ломік. Ломік. Ща бабка сюди прийде, я її обману. Ха-ха-ха-ха. А, я тут лазу. Тихо, тихо. Плоскогубці. Блін, дід, походу, сюди йде. Де довбана електрика повинна відключатися? Ну повинен бути щиток якийсь. Щотчик, я не знаю, як там правильно. Ну handwheel, куди його дівати? Де він є? Ні. Я жити хочу. Може за, кон... за картинами? Ну. Ну, картин багато.
Нема. Скоріше за все. Я не можу знайти довбаний щотчик. Я боюсь, що дід зараз. Здов... Та ви издеваетесь наді мною. Хай ну я їх зараз закручу. Раз. Ну за картиною тут нема. Де ще є картина? Може, реально за картинами десь? Ну я ж не знаю, де може бути. Де була картина? Тут була картина. Серйозно! Серйозно. Ну, просто серйозно. Угу. А, що робити в таких ситуаціях? Правильна відповідь — просто покружляти і піти кудись. Я не знаю, де може бути довбаний хендвіл. Ну от куди його дівати? Для чого він? Як решітку підняти? Вони... Може, десь погано щось глянув. Ні, ні. Нічого нема. Я краще промовчу. А, ну вон. Мене камера зафіксувала якась. Дід, походу, по камерах дивився. Де я вам дивав? Дів. Дивав. Здували. Пенсіонери ви два! Неадекватних. Як мене бабка побачила? Якщо вона йшла десь там аж за дідом. Дуже дивно, дуже дивно. Де я вам дівав? Вот, тут його дівав. Здається. Здається. Можливо. Так. Я не знаю, де дід. Я пишу якийсь дзвіночок. А, це, мабуть, той малий чого дзвонів. А, закрию щось. Що, що, що? А, все. Я думав, що головний ключ треба шукати. Я не вірю, що в першій серії і пройшов зараз. Ну тупо я не знав, що за картинами щотчик. Що з цим хендвілом, блін? Що, немає, я вашу пенсію вкраду, ха-ха. Пенсіонери, грьобаний сир ваш.
Ти тупо не знаєш, що не сказати. Яка година? сім одинадцять. Ой, шість одинадцять. Коротше. Чи очікуйте ще одне проходження вже на нормалі. Ні, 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 на лодці, я там бачив лодку. Е, коментар, скоріше за все, ютубера я вставлю зараз в кінці. Ну а з вами був я, Діма, ви були на каналі Дмитро Геймплеї. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Всім пока.